В школі гуманітарної праці, яка відома по всій Україні як ШГП, багато років працює театральна студія, що об'єднує учнів 5-11 класів, охочих займатися театральним мистецтвом. У мирні часи вихованців студії можливо було побачити на сцені Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша у творчих проєктах разом із акторами театру. Це вистави до свята першого дзвоника, святкові концерти до дня народження ШГП тощо. У часи дистанційного навчання вихованці театральної студії позбавлені змоги виступати разом на сцені, тому гостра стала потреба в нових формах роботи. Однією з таких форм стало створення фільмів за сюжетами давньогрецьких міфів. Це специфічна робота, адже в ній головна роль студійців – якісне озвучування персонажів. А це вимагає вміння передавати характери героїв, їхні почуття, емоції, настрій лише за допомогою голосу. Для починаючих акторів це нелегка справа, адже вони тільки вчаться сценічному мовленню. І саме тоді виникла ідея приєднати до таких проєктів випускників школи, в минулому учасників театральної студії, багато з яких отримали звання заслужених артистів ШГП. Віднайти їх було неважко, адже ми завжди підтримуємо дружний зв'язок. Дехто з них пов'язав своє життя із театром та світом мистецтва. Жоден з випускників не відмовився. Всі працювали із великим задоволенням і з великою відповідальністю. Кожна фраза записувалась кількома дублями, щоб потім обрати кращу. З деякими навіть працювали вночі через різницю у часі. Та відстань не стала на заваді творчості випускників, що зараз мешкають у містах Ванкувер, Торонто, Прага, Краків, Гданськ, Луцьк, Київ. Всіх об'єднала ШГП. Завдяки любові до школи та шкільному театру з'явились нові цікаві проекти, де живе Святий Миколай, школа, яку збудував пан Артем, створені численні фільми за давньогрецькими міфами. Завдяки Артему Олександровичу в школі з'явилось міжнародне інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів». Багато хто з учителів разом із дітьми ведуть пізнавальні та розважальні рубрики. До речі, театральна студія представлена на радіо трьома рубриками: «Азбука театру», «Театри світу», «Театр перед мікрофоном», де саме і можна почути аудіоверсію відеопроєктів.
В школі раніше існувала традиція. До кожного нового року вчителі готували новорічну казку для учнів початкової школи. Цього року редакційний комітет шкільного радіо запропонував створити новорічну казку в аудіоформаті, де ролі виконуватимуть вчителі. В процесі роботи над цим проєктом самий собою склався відеопроєкт. Так з'явився фільм «Ніч перед Різдвом». До озвучування були залучені вчителі Анна Кириленко, Ігор Чернецький, Євген Уколов, Олександр Шруб та Олександр Матвєєв, що не лише озвучував героїв, а й здійснив монтаж фільму. І знову вся робота проходила в онлайн-режимі. Кожний герой – окрема зустріч в Зумі чи Вайбері. Кропітка робота з текстом у пошуку потрібних інтонацій складалась в часи творчої, цікавої та плідної праці. Результат був приголомшливим. Впевнена, що такі проекти допомагають учням побачити вчителів під іншим кутом, стати ближче один до одного. Ще одним проєктом, озвученим вчителями та учнями, став фільм «Малюк, Карлсон та ШГП», що був створений до дня народження школи. Блискуче із роллю малюка справився п'ятикласник Сашко Нечай. Свій голос віддав проєкту учень 11 класу, заслужений артист ШГП Богдан Черняк. Окрема подяка родині учня 6 класу Радіона Боярського, які спеціально до дня народження школи записали відеокліп на пісню у виконанні Радіона. По-новому розкрилися наші вчителі. Станіслав Сібаров, класний керівник 6 А класу, вчитель біології. Олександр Гончаров, вчитель географії. Ігор Шапошніков, вчитель англійської мови. Елеонора Мовенко та Влада Сєра – обидві заступниці директора з навчальної роботи. Такі проекти безцінні в часи сьогодення, адже вони доводять, що попри все ми разом, ми єдина родина, що об'єднана ШГП. Сподіваюсь, це лише початок творчої співпраці учнів та вчителів, адже школа запускає своє інтернет-телебачення. І весь сучасний світ матиме змогу не тільки почути нас, а й побачити.